А розкажіть, що тут у вас відбувається? Конституцію ви знаєте? Конституцію. Ви не проти, щоб я вас зняв?
Це як, це як понять?
Ви знаєте Конституцію? Це ви сидите в приватній власності. Розумієте? В приватній власності особи. Я знімаю його, а не вас. Якщо вас щось не вла...
Я вижу, як ви знімаєте його.
Дивіться, якщо вас щось не влаштовується, вийдіть, покиньте машину, чужу власність, і не буде питань. Ну які? Хтось якісь питання, нельзя знімати чи що? Згідно Конституції України, чи що?
Покажіть, будь ласка, хто ви?
А чому це должен показувати вам щось?
Ну, ви адвокат, покажіть, що ви адвокат.
А если я не адвокат? То що я вам показать должен? Ну, если я не адвокат, я вам щось должен, може, показать?
Да.
Чи ні?
Документ, що засвідчує вашу особу. Пустовіт Євген Миколаївич. Та не треба мені.
Пустовіт? Давайте, я, я зачитаю.
Не треба, оце читайте. Не треба мене на телефон знімати.
Пустовіт Євген Миколайович, інспектор БОП Стрілецького, дійсно до дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять восьмого.
Як? Да. Ну. Вас, да.
Да, і що?
Ну, пока.